Я консулом відпрацював не один рік, більш того, керував консульською службою України. І скажу головне, що консульський статут України ніхто не відміняв, це раз. Друге, консульський статут України зобов'язує консульські установи, тобто усіх консулів України, надавати послуги і захищати громадян України, юридичних осіб і державу України за кордоном. Третє, консульський статут затверджений указом президента України. Тому один з заступників міністра закордонних справ, не ми з вами, не наші телеглядачі, взяв і скасував консульський статут, указ президента і захист громадян України за кордоном. Ну, відповідь очевидна, що має втрутитися президент України. Я не знаю, як можна дозволяти свої укази скасовувати заступнику міністра. Це неподобство. Більше того, ми завтра в парламенті чекаємо уряд і будемо вимагати відповідь на головне питання. Все правильно, що стосується мобілізації. Закон про мобілізацію набуває чинності вісімнадцятого травня цього року.
вісімнадцятого травня, так.
вісімнадцятого травня, тобто після Великодня. Але тут і зараз, вчора, сьогодні, завтра громадяни України за кордоном. Серед них ті, що потребують медичну допомогу. Навіть якщо такий один, ми зобов'язані захищати цього громадянина. Навіть якщо один громадянин потребує паспорта для того, щоб врятувати його життя, сім'ю або уможливити його повернення в Україну, значить, треба надавати такі консульські послуги.
Да.
Огульно те, що було зроблено, я не сприймаю. Більше того, в парламенті завтра хочемо почути я на конкретному прикладі конкретного консула України розповім. В Сполучених Штатах Америки в Вашингтоні приходить вказівка від тоді грізного Кучми не видавати паспорти українські дітям журналіста Гонгадзе. Біженка Мирослава тоді з дітьми виїхала. Що зробив консул України? Видав паспорти дітям, тому що вони громадяни України. Це зробив я, тому маю право так говорити. Тому для мене дилеми немає. Поки закон не набув чинності вісімнадцятого травня, всі мають виконувати той закон, який зараз діє. Наголошую, що це не означає, що ми закликаємо людей не служити в армії або відмовлятися від служби.
Звичайно, звичайно.
Я наголошую, що консульський статут, я генеральний консул України в С Ш А, передбачаю обов'язок консула і паспорт, і військовий облік. Цивілізовано я б зробив, якби далі керував консульською службою, то як тільки до вас з'являється громадянин України призовного віку, все, що держава прогарантувала, послуги, так надаємо. Кого звільняємо від консульського збору, кого не, не передбачено, не звільняємо, але одночасно для тих, хто не оновив на облік військовий свої дані, як консул роз'яснюєте, пояснюєте, закликаєте, заохочуєте. Це вже ваша творчість і ваша за це вам держава гроші платить. Mm-hmm. Щоб такі люди почули, де звернутися, як оновити свої облікові дані. І якщо такий мотострілець потрібний, То напряму йому казати, ти отримуєш паспорт, ти потрібний в З С У.
Да.
А це вже далі вибір громадянина, в цьому наша Конституція. Відмовився, ухиляєшся від служби, так, тоді ти, ти дієш незаконно.
І з яких мотивів, так? Тобто ж теж.
І з яких мотивів теж. Я за це. І це б тоді людей не відрізало, наших громадян, від держави.
Ну, от подивіться, що відбувається, да, за моєю спиною.
А навіть якщо б один зі ста сказав, все, я добровольцем вертаюсь, я буду служити, вже плюс. А тепер покажіть мені хоч один плюс, якщо всім зараз почнуть відмовляти в паспорті.
Да.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.